Останню евакуацію, яку ми оголошували, вона пройшла вдало, сімдесят дев'ять дітей ми вивезли. За планом ще два-три населені пункти з приблизно такою ж кількістю дітей. Значить, однак у нас є інша проблема, це те, що батьки все ж таки повертають своїх дітей після евакуації до тих населених пунктів, звідки вони були евакуйовані. У нас, власне кажучи, був приклад, коли чотирнадцятирічна дитина загинула, коли її привезли батьки для виконання весняно, так би мовити, огородних чи польових робіт.
Полку поліції особливого призначення створений підрозділ під умовною назвою, назвою «Білі Янголи», які займаються лише евакуацією дітей та населення. Ми надаємо транспорт і таке інше, всі умови для вивезення. Однак можливість реагувати на відмову вивозити дітей – це скласти адмінпротокол за неналежне виконання батьківських обов'язків. Нічого іншого ми передбачити не можемо.